В чому секрет справжньої телепортації людини? З давніх часів вірили, що за правильної підготовки людина може ходити по воді або скрізь стіни, а найскладнішою завжди вважається телепортація. Сьогодні вперше в Україні ми здійснимо не просто переміщення, а цілу подвійну телепортацію.
Харлей приехал, там вот он должен проехаться, на крышу залетит.
Чи вийде у нас це, ми ще самі не знаємо.
Ты что, нервуешь?
Та якось.
Ми робимо все це вперше в житті та готуватися будемо за декілька годин до самого показу.
Перелазь.
Ми стрибаємо, ми потім в кінці стрибаємо до людей.
На чем? Как?
Но не профессионал своего дела, что мне сказать?
Додивись до кінця, щоб дізнатися про один з найвражаючих секретів телепортації людини, який ти зможеш використовувати у майбутньому.
Серед ілюзіоністів ще ніхто такого не робив. Ми будемо перші.
Гарного перегляду!
Ой, с-под двух? С-под трех? Ого.
За моєю спиною ті самі лаштунки палацу спорту. І зараз, дивіться, що написано. Службовий вхід. Вхід на арену для глядачів. Вхід на арену для глядачів заборонено. А ми не глядачі, ми службовий вхід, тому ми що можемо зайти. І зараз разом з нами ви будете за лаштунками побачити все, як воно є. По секрету скажу, це зараз підготовлюють сцену для Макса Барських, після чого буде підготовка для нас. А Артур саме зараз готується до реального польоту. Це буде страховка, як, як мені сказали, він буде триматися тільки на одній руці. Тому цікаво, долетить він, не долетить. Обережно. Це вони, бачиш? Це ферми називаються. Це такі штуки, на які е, вішають світлове обладнання. І от послухайте звук. Чуєте ці звуки? Зараз е, наш жмон поставить, що люди працюють на будівництві. Нічим не відрізняється, дивіться. Це те саме атмосфера. Дивіться, як гарно. Знову ферми, дивіться, і тут ферма, диви, над нами прям ферма. Вау! Вау! І там ферма, і тут ферма. Вперше, до речі, блін, чувак на екрані сидить, дивіться. Просто чувак на екрані сидить.
Ми продовжуємо нашу підготовку до Це невеличкий бекстейдж, те, що ви побачите в кінці, коли ми телепортуємось.
Перформансу.
Ось так виглядає це. Це вам не якась там бомба, це справжня магічна сучасна палиця Гаррі Поттера.
Це справжній самопал.
В Україні це буде вперше. Ми з'явимось на даху Гулівера, на екрані буде трансляція, і ось ця штука буде горіти. Зазвичай ніхто не каже секрети, ну що там буде відбуватися, але оскільки ми дуже цінуємо всіх тих, хто нас підтримує та дивляться наш контент.
Так, друзі, зацініть, ви можете побачити одразу секрет деякої е, піротехніки. До виступу залишилось менше чотирьох годин.
Так. І, щоб ви розуміли, ось так це виглядає.
Ого, звідки це записано?
То так включається, і просто подивіться.
Ще раз.
Вінгардіум Левіоса.
А суто теоретично, Артур, якщо зараз щось це е, вімкнеться, е, що, згорить Гулівер?
Ну, враховуючи ось це, ось це і ось це, то щось да буде. Але ви це побачите тільки якщо ви є нашим спонсором, бо такі відоси ми завжди знімаємо <laughs> тільки для наших спонсорів, бо у нас косяків дуже багато, і це все ми викладаємо тільки для спонсорів.
Дивіться, зараз беремо ось це. Андрюха, візьми це двома руками. Обома. На рахунок три, давай.
Вот так, типа?
Один.
Подожди, стой, не, серьезно можно, да?
Так, так, берись, берись. Один, два, три, давай.
Макс, отвечаешь. Не, я просто сделаю.
Так, давай, роби це, давай. Давай.
А сильно?
Ні, ні, давай, просто водночас, бери, бери, бери.
Только быстро, быстро.
Долбануло, прикинь. Вот так прошло с пальцами по, по сердцу. И теперь у меня есть суперспособность. Смотри.
Отже, це перший чек наш. Ми підемо на дах Гулівера і спробуємо запалити це. Тому додивись до кінця, зірветься воно чи ні, чи буде у мене згоріле лице два нуль Артур.
До речі, реально, справді мало хто знає, але Артур вже колись під час юзання фаєру, вже у нього колись горіло обличчя, тому йому вже пофігу на все це.
Вже було. Мені вже по... Я люблю, бо я палкий хлопець. Горіло не тільки лице.
Все, Дима, я начал. Давай, пару слов. Дим, расскажи.
Оля Шелбі!
Ой, Оля Шелби, да ладно.
Там Оля Шелбі, Оля Шелбі, Оля... Оля Шелбі!
Стойте, да ладно, это она.
А все, все, вже нема.
А ты вид Мейбелин.
А, а бачиш?
Коротше, є шанс, що зараз нам дадуть дідька лисого, але ну давайте на страх і ризик ми робимо це для вас.
Чого?
Ми повинні зробити репетицію.
Так, реально.
Ну, щоб ви розуміли, у нас репетиції не було. Те, що ви будете бачити, це буде вперше, без репетиції. Єдина наша репетиція.
Це піротехніка.
Так, тому я, мабуть, попрошу
Але для Ютубу ми кажемо, щоб ви розуміли, у нас там за, за нашими спинами, за оператора спинами стоять люди піротехніки, які розбираються у всіх цих речах. Он є, лікарі стоять, тому все безпечно, все добре, і ми це робимо не вперше. Давай.
просто Вінгардіум Левіоса.
Ух!
Пішли.
Увечері це буде краще.
Прикольно будет, если сейчас ваша реклама здесь появится.
А ще Артур, все працює. Все працює! У! Причому дуже цікаво те, що воно трохи довше навіть стає. З самого початку воно було більш коротке, а тепер воно стало довшим.
Оце трубка мира.
вісімнадцять плюс контент.
Ой, ой.
І наша реклама! Сьогодні о сімнадцять нуль нуль Т Р Ц Гулівер буде найкрутіший перформанс від братів Томашевських. До речі, сьогодні ще й приїде на ай вісім.
Евтушенко?
Хтось приїде на ай вісім.
Да ладно.
Я, я, я... Ще буде Діма Респект.
А он на чем приедет?
А це вже секрет, додивись до кінця. Найважливіше сьогодні ти дізнаєшся секрети телепортації. Тому обов'язково не, не пере... Що, як це робиться.
Так, стоп, іде охорона, давайте <laughs> ми, ми тікаємо. Давай, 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 давай.
Вони туди, а ми туди пішли. Пішли, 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 пішли.
У нас на годиннику вже п'ятнадцять сорок одна. Нам залишилось чекати дві години дев'ятнадцять хвилин. Артур дуже хвилюється, нервує, вже не такий позитивний. Бачите, там постійно там щось вирішує. Вже такі речі ставлять. Зараз приїхала служба телевізійна, яка буде робити пряму трансляцію на цей величезний екран. Так, саме на цей.
Ого!
Саме на нього буде виводитись сам трюк.
Так може ми скоро будемо?
Ліворуч ось тут буде заставка нашого банеру. І люди будуть е, збиратися десь ось там. Але, на превеликий жаль, саме сьогодні, з самого ранку, нам сказали, що Росія випустила ракету в сторону України і вже повідомили, що був один загиблий і були до дев'яти людей поранені. Тому через це багато кого просять залишатися зараз вдома, і весь наш перформанс під загрозою. Проте, як би там не було, попри всі лихі часи, ми хочемо всім нашим людям подарувати диво та віру у магію.
Слушай, Дим, я, кстати, переживаю, чтобы у вас как бы все получилось, то, что вы задумали.
Я також дуже хвилююся. Я дуже хвилююся, тому що тільки теорію.
Вы тренировались?
Ми проходили теорію і на ногах ми це все робили. А ось щоб пройти від спочатку до самого кінця, ми ще жодного разу це не робили. І щоб це зробити, треба витратити дуже величезні гроші, і ми це просто не можемо собі зараз дозволити. Тому це все буде вперше виконуватись. Це буде все йти через наші ризики. Якщо ми вчасно не телепортувалися з цієї клітки, ми можемо, перше, пошкодити свою шкіру, друге, можна навіть осліпнути. Тому маємо надію, що у нас все вдасться. А від вас очікуємо величезної підтримки.
Куда ты спешишь так? Дим, ну подожди, куда ты спешишь?
Мене ж чекають. Привіт. Привіт. Це хлопці з нашого шоу балету.
Ты что, нервуешь?
Та якось, якось все по йде вже просто.
Ты очень нервничаешь, Дим, успокойся. Все нормально будет, все будет отлично.
Адьос!
Ты справишься.
Те, що робить Росія, на превеликий жаль, від цього страждають всі культурні заходи, всі інші заходи, і взагалі вся країна страждає, на превеликий жаль. Але попри все, ми намагаємося тримати та підтримувати один, один одного. І я маю надію, що як би там не було, ми зробимо хоч трошечки приємний настрій всім навколо, хто тут буде.
Скажіть, будь ласка, от ця людина буде давати мікрофони на п'ятому поверсі. Де вон, ми потрібно сказати?
Зараз ми покажемо, добре. На якій точці.
Це Сашко, він.
Привіт, Сашко. Це Максим.
Давайте спробуємо виставити
Макс, привет, Макс.
Я фанат.
ширми.
Він знайшов зайвий цей гвинтик. А, що,
Подожди, так це ти маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик. А що, а хто ти в системі? Хто ти?
Ага. Артур, это твое, да? Мне кажется, ты без спроса это делаешь, нет? Как настроение, Артур? Как настроение? Или ты то тортик несешь?
Ну там, де ми вчора ширми дивились, да?
Да, да.
Нормально? Я не мешаю, Артур? Нормально все?
Ні, ні, нормально.
Хорошо.
Короче, подготовочка полным ходом. Димончик там по бизнесу вопросы решает. Артурчик тупо тоже ручной работой занимается. Молодец. Пацаны все сами делают. Гулливер, короче. Харлей приехал, тупо Димон прыгнет на него. И такой, вот там вот он должен проехаться, вот там. Потом вот сюда, там на крышу залетит. Говорит, не тренировался ни разу.
Снимать, помогай.
А, помогать, да. Помогаю я. А ну давай, да. Ага, вот так, да. Ты посмотри. Опа! Ты понял? Понял, что произошло?
Хочеш зараз бути просто шокованим? Хочеш?
Давай, давай.
Хлопці, оці, які оператори, які техніки і так далі.
Да. Да, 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 да.
Я їм кажу, поставте свою машину сюди ближче, бо ми можемо собі все дозволити, у нас є домовленість з Гулівером.
Да. Да. Да.
А вони кажуть, добре, трохи пізніше поставимо. Треба тільки проговорити з водієм. До речі, водій буде дуже задоволений, вони так сказали. І я думаю, а чого буду зараз напрягати хлопців? Піду до водія.
Да.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Я просто був в шоці. Хочеш подивитися?
Да.
Я такого водія давно не бачив.
І ще більше.
Я серйозно, зараз ти будеш шокований.
Один, два, три. Один, два, три. Отак.
У нас падають ширми.
Поднимем. Ёп.
Вітер заважає. Постійно повітряні тривоги.
Де машина, яка повинна приїхати сюди?
Ось, ось та машина.
Оце вона?
С водителем.
Іди подивися, який там водій. Ти такого водія ще не бачив.
Вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Він не реагує.
Щойно приїхав маніпулятор. Це такий транспорт. Спецтехніка та перевезення. I'm a man. Ось ця штука, вона буде зараз демонтуватися. І за рахунок оцих от рычажків, бачите, які круті. Аж хочеться так потикати, але не можна. Ця штука розпрямляє стрілу, і вона може сягати до тридцяти метрів. Це величезна така фігня, яка буде чіпляти нашу клітку і підносити її до гори. Саме в той момент, коли вона буде на піку, буде спалах.
Ты разбираешься в технике?
Я знаю.
А в фокусе ты своем разбираешься? <laughs>
Щиро кажу, жодного разу у нас не була репетиція, щоб спочатку до кінця ми це зробили.
А,
Тому побачимо, що це буде. Самому вже цікаво. Я хочу колись зробити таку собі мрію. Я на такий крюк хочу піти на рибалку. З таким крюком.
так можно чернобыльского сома словить.
Ні, краще ту саму собаку з Чорнобиля, пам'ятаєш?
Да, да.
Поэтому возле канализационных люков там просто зашкаливает.
Парни! Там какая-то хрень упала. Ну мне, знаешь, что показалось? Как будто это какой-то или лось пробежал, или какая-то лиса, потому что прям она что-то скинула.
Ты видел животное?
Ну да!
Погнали, реально, здесь небезопасно.
А что ты в предвкушении?
Дивись, карабін, який фіксується дуже інженерно.
Да.
Раз і два. Одним махом. Чик, і все, і не відкрується.
О, прикольно.
Чув таке слово? Відкрується.
Как?
Так, все, зробіть натяг і не піднімайте її. Все, все, це натяг.
Хвилювання та напруга зростає. Вже через декілька, о, декілька, одна година і двадцять хвилин. І вже розпочнеться. Вже збираються наші підписники. Ось хлопці взагалі були з кліпу «Армія Пан». Так, давай, Тур, але швиденько, бо тут давай. Да. Ситуація жопка. Потрохи збираються люди. Попри все, попри все лихо та тьму, яку робить нам сусід. Списи. Ці списи виконувались вручну. Спробуй пальцем.
Из фольги, нет?
Спробуй пальцем. Та спробуй.
Да я ж... Ай!
Відчуваєш? А тепер уяви, що воно притикається з силою і на швидкості.
Обалдеть.
Прикольно, так? Тобто, щиро кажучи, якщо ми зараз це пройдемось, ну, типу, по закону України і так далі, то це, типу, як коліще зброя, яку не можна використовувати на вулиці і так далі, тому подібне, але це все ж таки елемент шоу, і я маю надію, що до нас ніхто не докопається.
Ого, слушай, ну прям...
Важливо, що в жодному разі нас це не проткнуло. Якщо ми не встигнемо телепортуватися вчасно, спис нас проб'є. Причому не один, там їх буде п'ять, тому там буде п'ять спроб. А в фіналі все спалахне, де, якщо ти не встигнеш телепортуватися, ти можеш отримати опіки значні і ще пошкодити свій зір, або назавжди навіть його втратити. Диви, який раритет. Диви, людина збирала кожен, кожен браслет, який ми робили. Magic Five, YouTube канал, і тут посилання на секрет. Потім The Hidden Treasure з написом ось цим справжнього мандрівника, піратського мандрівника. Playing Cards Magic Five, коли ми зробили нашу першу колоду. І ось фан-браслет, який світиться в темряві.
Это крутой.
Діма, Артур, треба пройти зараз технічно.
Вау, і ось це ще.
Давай, технично, тебе нужно пройтись.
І це перший.
Все, давай, давай, технично.
Вау, все, ми побігли. Це дуже круто. Поїхали, так.
Слушай меня.
Поїхали. Вже несеться, несеться, а он же поліція їде, бачиш? Он дивись, це вже по нас. Сонечко світить не просто так. То тобі, ну тобі. Ну тобі.
Так давай коллабу с ним клип запишем.
Я хочу сказати, треба так, треба тверезий погляд на е, українську музику. Це за кома кома.
Давай в комментариях, пусть люди на, на, напишут, насколько им хотелось бы с тобой коллаборацию с этим чуваком.
Так, так, поїхали. Ось ті самі двері, через які е, <laughs> буде виконуватися телепортація. Привіт, хлопці! Дивіться знизу, о вісімнадцятій нуль нуль буде дуже крута штука. Давайте очікуємо на вас. Ми маємо стояти. Ні, так отут стоїмо. Отут, отут і отут, і все.
Блин. Э...
Давай, давай станемо прямо так.
Ой, пацаны, блин.
Я не видно, Влад. Якщо сугубо ми на зйомку це робимо, щоб нас отут фаєри ми будемо робити.
Да.
Стульчики ні. На таке діло вони не йдуть.
Ті.
Нельзя просто два стула взять?
Звісно, ні. Вони зараз поламаються. Ви знаєте, які у них руки.
Е, цю Катю,
Якщо
Мы за ним.
щоб вона дала добро, щоб ми могли взяти.
адміністрація дасть добро, під...
Так, ну, ну взагалі-то так, вони вже нам дали добро, просто, мабуть,
Скорее даст.
Ні, під стульчик.
вас нам не сказали.
Хай вона набере на старшого зміну.
Так і буде, так, так і буде, не хвилюйтесь.
Да, так, так і буде зараз. Ну, ми...
Вы будете перелазить? Перелазить.
Ми стрибаємо, ми потім в кінці стрибаємо до людей.
Якщо так, дякую велике за такий час. Все. А, повертаємось, нам погоджили.
Как? На чем?
Чому ти смієшся?
На чем? Как? А, в натуре?
А подивись, двошарова.
А, здесь пропитка? Здесь пропитка.
Двошарова пропитка, як у білки літяги.
Ты шо? А у Артура тоже такая? А, прикинь. Типа оно и попарирует чуть-чуть.
І план Б, якщо щось не так,
А, ты см...
запаска, зрозумів?
А, блин, молодцы. Не, нормально, молодцы. Я думал, как?
Дивіться, там сольова людина. Це наш чувак з балету. <laughs> Ось так оце відбувається, бачиш? Ідеш по Гуліверу, ідеш, і тут раз. Соль.
А я его не знаю.
Давайте. Соль триста. Напишіть в коментарях свою відповідь.
Соль триста?
Соль триста.
И что соль триста? А, типа как у трак...
Поцілуй програміста.
А у тракториста?
А соль?
Сосал?
Я скажу, а соль?
А, молодец.
Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, скажи соль.
Соль.
Якщо у нас все не вийде, буде боль.
Соль.
Ну, соль.
Мі.
До.
Ре.
Тобі на ноту.
Смо.
Маміни світлиці.
Зараз Петро Щур заспіває пісню «Бабі світлиці». Скільки себе пам'ятаю, завжди світило мені, і рушники на стіні. Мамо, наші діти як птиці. Давай я фоткаю, я фоткаю.
Да? А, фоткаешь?
Да.
Фоткала? Коротше, Ден е, буде тягнути цю платформу, тому що ми так, ну, ми подивилися на всіх, подивилися і зрозуміли, що, ну, найбільше тут Ден.
Я видос снимаю, пацаны. Так, Дэн, ты потянешь ее?
Булочки, короче, ну, не к лицу. Короче, не ешьте булочки.
Пот...
Вчасно, коли як тільки клітка піднімається до гори, Ден має взяти її ось тут, обома руками і просто її туди е, затягнути за машину. В цей час ми будемо знаходитись в клітці і очікувати моменту, коли ми маємо все ж таки звільнитися з неї.
Загородочку открываю.
Ура! Magic Brothers! Magic Brothers! Ура! Magic Brothers! Я фанатка!
Молодцы. Ты ж мутишь с одним из участников.
Я більше, ніж фанатка.
Дядя, так а что происходит? Ты где? Что, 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 что? Еще раз. Ну, тут начало, типа, будет через десять минут, наверное. Но я думаю, если ты <laughs> поторопишься, ты успеешь. Все, все, давай, давай, давай.
Дві хвилини до початку. Дивіться, скільки людей прийшло. Давайте їх привітаємо. Друзі, всім привіт, привіт! Ну давайте шуму, шуму, шуму! Ось скільки людей, давайте всіма поздоровимося, давайте всім п'ятьорик, п'ятьорик, давайте, не зважайте. Злий покемончик. Привіт, хлопці, привіт, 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 привіт. Бум, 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 привіт, ого. І трошки в новини. Дуже багато людей вже зібралося, вже. Дивіться, рівно через одну хвилину ми вже розпочнемо. Це буде наймасштабніша подія за всю історію України серед ілюзіоністів. Ще ніхто такого не робив. Ми будемо перші. О, дивіться, вже вивід на екран є. Дивіться, ми вже бачимо, як все транслюється. Ну що, менше хвилини. Он мужик з пінгвінами з пивом. Диви, як круто. Клас. Клас. Буде зараз дуже прикольно. Незважаючи на те, що зараз холодно, буде максимально гаряче.
Зворотній відлік. десять. Всі разом. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять.
Поїхали!
Друзі! Всіх запрошуємо двадцять восьмого та двадцять дев'ятого грудня в Палац спорту на Королі магії рятують Новий рік! Шоу «Казка» для всієї родини! Дякуємо вам!
Я до последнего думал, что они остались внутри. Там был такой момент, вот когда, короче, вот отсюда, когда протыкались с этой стороны, я думал, что, ну, кому-то из вас <laughs> пробило грудную клетку. Извини, но ну так как-то...
А я думаю, що мені боляче було всередині. Щиро признаюся, три місяці тому я лишив милиці, я ходив на милицях. Для телепортації треба мати непогану фізичну форму. До речі, ось мій тренер. <laughs> Ось, він мене також потрохи готував, навіть тоді, коли е, були милиці, ми трохи тренувалися. Ось, тому я сьогодні вперше, вперше в житті дозволив собі пробігти. І у мене був, щиро кажучи, такий мандраж. А якщо раптом все ж таки я не, не, не добіжу і буде все погано? Ні, все вдалося, все круто. Неймовірні люди, які нас підтримували, все круто, все просто нема слів. А тепер найважливіше, друзі, ви ж хотіли дізнатися секрет телепортації. Зараз...
Не, не говори, не говори.
Ні, ми зараз дізнаємося секрет телепортації, але ми його будемо дивитися зараз разом з вами покадрово і будемо розбирати, тому не перемотуйте.
Видел? Видел момент? Там, где...
Это вообще... Да!
Помнишь, как проткнули? И там он так туго зашло.
Конечно, потому что тупо, знаешь, заходил, думаю, блин, почему не было, думаю, смазки?
А когда, помнишь, был жесткий момент, когда начали подниматься, и оно начало расшатываться, ты видел это?
Да блин, я думал, что там вообще все нахрен навернется, думаю, я прям так, <laughs> это было жесть.
А теперь правду. Ты присутствовал на шоу?
Ну, пацаны, ну проспали. Без десяти шесть ты мне звонишь, говоришь, ты ну что, когда ты будешь? А я такой смотрю, я <coughs> через десять минут уже должен быть через сорок километров от того места, где я нахожусь.
Да, да. Шановний респект, дякую, що ти запізнився на цей виступ і не побачив те, що ми готували цілий рік.
Та ладно, пацани.
Ти так роблять справжні друзі. <laughs> Е, дякую велике, що позвав наш в TikTok агентство, хоч ми і не дівчата, але я хочу тобі показати яйця свої.
Що я там не бачив?
Залазь сюди.
Ти, ти впевнений?
Да, да, за, за, да, залазь. Відчуй. Чуєш? Чуєш? Велике?
Ну щось, да, щось кругленьке.
Подобається? А ну, да?
Таке, таке ощущення, що в тебе водянка яєчка.
Правда? А ну діставай, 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 діставай.
Батян.
У, Богу!
Слава Богу, він те дістав, а не інше.
Кіндер! І що прикол, кіндер, і що прикол?
А що це таке?
Ось, і тобі ось, ось такий ще, так.
Вау!
Бо... Е, а, це ми, прикинь.
А, а що у вас з головами, дивіться?
Є така річ, що в цьому яйці, бачиш, тут написано, можна е, отримати отакий кулон, як у мене був.
Ага.
Він е, сріблий, з, з написом Magic Brothers.
Ага. А в Артура є такий?
А, да, дивись, я спеціально дістав.
Так.
У мене тут,
Ось.
Клас, дякую.
тут. Ні-ні-ні, це мій.
Вони лімітовані, е, тому, друзі, купуйте таке яйце в мережі магазинів «Коло», і у вас буде шанс отримати ось такий кулончик, а
Клас.
Ага.
також одне яйце – це ваша суперздібність, де ми розкриваємо один секрет, де ви зможете демонструвати фокус будь-де.
Ну що ж, друзі, настав той момент, де ти дізнаєшся, як ми це зробили, як ми опинилися на даху Гуліверу, з самої високої будівлі у нас в Києві. Отже, все, що необхідно, це знати декілька нюансів. Увесь секрет я вам не можу розказати, бо це буде неетично, але я вам скажу ті нюанси, і якщо ви їх прорахуєте, ви дізнаєтесь секрет. Я вам розповім секрет, але трошки з пазлом, тому зверни увагу. Перше, що тобі необхідно знати. Ти можеш побачити, що все виводилось на екран, і це є чиста правда. Це була пряма трансляція. Але в один прекрасний момент, який настає прямо зараз, коли піднімається саме клітка. Ви не повірите, але в цей момент, повірте, ми вже не там. Коли вона стояла, це був спеціальний ракурс, який переховував, як не дивно, але головний вхід в Гулівер. Але дивіться уважно ще далі. Дивіться уважно і зверніть увагу на людину, яка буде йти в балаклаві. Подивіться уважно на людину, яка йде саме ось тут. Зараз ви побачите, я буду нажати на стоп. Перша людина, яка позаду. Вам не подозріло, що не тільки шапка і шарф, а й закривається лице. Дивіться уважно саме в цей момент, саме от сюди, між людиною у капюшоні і між жінкою в капелюсі, ну, в шапці. Дивіться в цей момент. Саме ось тут дехто появиться. І дивіться уважно.
Це жінка, але не хвилюйтесь, це не ми. Вона для того, щоб відволікти увагу. А далі дещо цікаве, це людина у балаклаві. Самий найкращий спосіб, як приховатися у суспільстві, це переодягтись в когось. І саме найголовніше, враховуючи, що у Дмитра є вуса, їх треба закривати, тому найкращий для нього був момент – це балаклава. І якась сумка, що він кудись йде. Тому це перший секрет, як саме Діма зник. Він переодягнувся і заховався серед суспільства. А тепер цікаве питання для тебе. Чи помітиш ти, де тут саме я і як я заховався? Бо я був саме з Дімою. Тепер, оскільки ти знаєш, як саме Діма виглядав в той момент і заховався, тобі залишилось дізнатися, як я заховався і де саме я був в цей момент. Тому напиши це в коментарях, і ми тобі напишемо, вгадав ти чи ні.